Вирок педагогу: до трьох років обмеження волі засудили вчительку з Луцька, яка торік під час шкільної екскурсії в Яремче не догледіла свою ученицю. Нагадаємо, дівчинка хотіла зробити фото на пам'ять про відпочинок у курортному містечку. Задля вдалого кадру стала на камінь, раптом повскознулася і на очах однокласників впала у гірський водоспад. Врятувати школярку не вдалося. Після цього випадку вчителька опинилася на лаві підсудних. Їй загрожувало до трьох років позбавлення волі. Принаймні такого покарання для педагога вимагали батьки покійної школярки. Над вироком суддя міркував впродовж шести годин. В результаті до такого терміну засудив педагога. Крім того, позбавив права займати посаду вчителя на два роки. Підсудна та потерпілі наразі вивчають вирок. Чи подаватимуть на апеляцію, поки не знають.
Ми ще будемо думати над цим.
Буде апеляція чи
Будемо думати, я ж сказав. Будемо вирішувати.
Я думаю, що ми вивчимо вирок більш детально і приймемо рішення, чи будемо ми далі оскаржувати в апеляційному суді по санкції статті позбавлення волі.
А дали?
Суд дав три роки обмеження волі з іспитовим строком на два роки.
Про трагічну екскурсію в Яремче нині нагадують лише попереджувальні знаки і встановили на небезпечному березі лише після нещасного випадку з луцькою школяркою.